Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Чувайте, отже, увесь час і моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим. Щоб ви могли уникнути всього того, що має статися Сином Чоловічим. Чуєте? Як я можу того уникнути, коли кажеш, Господи, що небо, е, зорі небесні сили захитаються, місяць передасть, перестане давати своє світло, зірки померкнуть, захитаються небесні сили. Як я можу того уникнути, Господи, розкажи мені. І описує Господь Бог у ті дні, останні, каже, коли прийде Син чоловічий, і скажуть, ось він там, ось він там, не вірте. І каже, якби Господь Бог не вкоротив тих днів, то не знаю, хто би спасся. Але заради тих вибраних Господь Бог скоротить тих днів. Що значить скоротить тих днів? Що значить для мене, що я можу того уникнути? Як то може бути? А тут треба згадати слова, що казали, що живі будуть завидувати мертвим. Тому, коли ми молимося про щасливу смерть, коли ми молимося за наших померлих, ми вже якби на тій дорозі спасіння. А ті люди, які, яким все одно, які собі думають, що <laughs> вони живуть вічно, яких Господь Бог застане зненацька, які не готові до зустрічі з Богом, от їх це все буде чекати. І коли вони предстануть перед Богом після смерти, і тому, е, тому часі, коли прийде, коли буде другий прихід Ісуса Христа, чому так євангелист нам розказує, що каже, захитаються небесні сили, що сонце перестане світити, місяць перестане давати свого світла. Тобто все те, що ми знали, практично вічне, яке ми, ну, дивимося на сонце, ну воно ж, хто знає, тільки воно вже світить. Місяць, зорі, все є, все таке постійне і стабільне. А Господь каже, і ви побачите, як це все, що ви знали стабільне, почне рушитися, змінюватися. Бо все, що Господь Бог сотворив, при другому приході Христа буде перемінено. Як пише євангелист Іван у своєму Откровенні, в книзі Откровення пише, що і розпадеться те, що ви знали і бачили до первнів своїх, тобто до атомів.
Повністю все розпадеться. І бачив я нове творіння, яке робив, яке створив Господь, як новий Єрусалим, як невіста, яка прикрашена для жениха свого. Місто, де буде жити Бог і людина. І це творіння для вже буде в новому світі. Але щоби попасти в той світ Божої присутності, ми повинні тут на землі, будучи живими, думати, що ми колись помремо. Найкращий спосіб подумати, що ми колись помремо, це пам'ятати про наших померлих. Так як сьогодні заупокійна субота. Тому каже Господь, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, все мені дозволено, не все корисне, усе дозволене, не все будує. Ніхто хай не шукає для себе користи, але для другого. Їжте все, що в м'ясника продається, нічого не турбуючися ради совісти. Господня бо земля та її повнота. Як хто з невіруючих вас запросить і ви згодилися піти, їжте все, що покладуть перед вами, зовсім не турбуючись ради совісти. Але як хто вам скаже, це було жертоване, ідолам не їжте задля того, хто попередив вас, і задля совісти, Господня бо земля і її повнота. Браття, не хочемо, щоб ви не знали щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо ми віруємо, що як Ісус умер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог приведе за ним. Це бо ми вам кажемо словом Господнім, ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо тих, що уснули. Бо сам Господь на даний знак на голос Архангела та при сурмі Божій зійде за неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що, живе, що живемо, що лишимося, будемо разом з ними взяті на хмари у повітря назустріч Господеві. І так завжди будемо з Господом.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь, глядіть, щоби вас не, не звели, бо багато хто прийдуть в моє ім'я і будуть казати, це я, і час наблизився, не йдіть слідом за ними, і коли почуєте ж про війни та розрухи, не бійтеся, бо треба, щоб перш за все сталося це, але це ще не кінець. І будуть знаки на сонці, на місяці, на зорях, і на землі, і переполох народів, стривоження від реву моря та його хвиль. Люди вмертвіють від страху, очікуючи того, хто на світ надійде, бо захитаються небесні сили, і тоді побачать Сина Чоловічого, що йти на хмарах і силою, і славою великою. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Вважайте на себе, щоб часом серця ваші не обтяжили від обжирства, п'янства, життєвих клопотів, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде і всіх, які живуть на лиці всієї землі. Чувайте, отже, і весь час моліться, щоб ви могли уникнути всього того, що має збутися, і стати перед Сином Чоловічим.
Слава тобі, Господи, слава тобі!